Друзі, всім привіт! Буду дуже вдячна підтримочкою та вподобайчиками. А сьогодні порозмовляємо про артикуляцію, тобто роботи губ, язика, м'язового апарату обличчя при співі відрізняється від звичайної розмовної мови, і забезпечити гарну розбірливість е, музичної мови значно важче. І це вимагає спеціального тренування. Розбірливість залежить також від висоти звука на високих і крайніх низьких нотах. Розбірливість значно гірша, ніж у середині діапазону. Отже, якість вокальної дикції залежить від таких факторів, як сила звука, висоти ноти, співвідношення сили звука голосних і приголосних, чіткої і швидкої артикуляції приголосних. Для виправлення недоліків артикуляційного характеру, виконання творів технічного характеру значну користь дає тренування у вправах на скоромовки, а більш